Привіт! Знаєте, ми звикли думати про світ у великих глобальних масштабах. Але що, як усі найглибші відповіді криються в найменших частинках, які тільки можна уявити? Сьогодні ми розберемо креслення всього сущого, вирушаємо в подорож всередину атома.
От замислювалися колись, чому відбуваються, здавалося б, такі прості речі, чому дерево горить, а не просто зникає, чому залізо іржавіє, та й зрештою, чому життя взагалі можливе, що керує цим вічним танцем створення і руйнування?
І знаєте що? Відповідь на всі ці величні запитання ховається на найдрібнішому, просто мікроскопічному рівні. Вона замкнена всередині крихітного атома. І сьогодні ми спробуємо підібрати до неї ключ.
Тож почнемо з азів. Ну, знаєте, щоб зрозуміти, як працює світ, треба спочатку розібратися, з чого складаються його фундаментальні цеглинки. Це як вивчити алфавіт, перш ніж намагатися прочитати книгу.
Так от, у самісінькому центрі атома лежить його, так би мовити, паспорт. Це протон. Саме кількість цих позитивно заряджених частинок і каже нам, з яким елементом ми маємо справу. Один протон – це завжди водень. 8 – завжди кисень. Це залізне правило.
Поруч із протонами тусується їхній такий собі нейтральний сусід – це нейтрон. У нього немає заряду, але він виконує дві важливі ролі. По-перше, не дає позитивним протонам розлетітися, а по-друге, додає атому ваги.
А тепер найцікавіше. Навколо цього щільного ядра носиться електрон. Він крихітний, негативно заряджений, і саме його поведінка, його, так би мовити, танець визначає абсолютно все, як атоми будуть дружити, сваритися чи взагалі взаємодіяти. Вся хімія – це, по суті, історія про електрони.
Щоб було зрозуміліше, наскільки все зосереджено в ядрі, уявіть собі, протон масивніший за електрон аж у 1822 рази. Це як порівняти цілий автомобіль і одне єдине яблуко. Тому майже вся маса атома у його крихітному центрі.
Окей, з протонами розібрались, їх кількість – закон. Але чи означає це, що всі атоми, скажімо, вуглецю однаковісінькі? А от і ні. І тут ми потрапляємо у цікавий світ ізотопів.
І тут на сцену виходять ізотопи. Це, по суті, атоми-близнюки. Протонів у них однаково, тому це той самий елемент, а от нейтронів різна кількість. Тобто вони мають різну масу.
Класичний приклад – водень.
Зазвичай у його ядрі тільки один протон і все. Але іноді там є і нейтрон, і вуаля, це вже ізотоп дейтерій. Він поводиться як водень, але він важчий. І коли такий важкий водень реагує з киснем, утворюється так звана важка вода.
І ось ця, здавалося б, дрібничка має колосальне значення. Візьмемо уран. У природі більшість його атомів – це уран-238, який не дуже годиться для ланцюгової реакції. А для атомних станцій потрібен рідкісний ізотоп уран-235. І весь той складний процес збагачення – це якраз і є відділення одного ізотопу від іншого.
Так, з ядром, цим статичним серцем атома, ми розібралися. А тепер до найцікавішого, до руху, до частинки, яка відповідає за весь екшен, до електрона. Саме його танець, як ми вже казали, керує всією хімією.
І ось вам факт, який просто підриває мозок. Насправді, ми ніколи ні до чого не торкаємося. Серйозно, те, що ми відчуваємо як дотик, як тверду поверхню, це не контакт атомів, це просто гігантська сила відштовхування між електронними хмарами атомів нашої руки та атомів предмета.
Багато хто досі уявляє атом як таку собі міні-сонячну систему. Ну, знаєте, планети, електрони літають навколо сонця ядра. Забудьте, це не так. Електрон – це не кулька на чіткій орбіті, це радше розмита хмара ймовірності навколо ядра. Ми не знаємо, де він точно є, але знаємо, де він найімовірніше може бути. Це і є орбіталь.
І ці хмари, орбіталі, вони групуються в такі собі енергетичні рівні або оболонки. Уявіть, що це ряди на стадіоні. Електрони завжди займають найкращі місця, ті, що найближче до сцени, тобто до ядра, там найменше енергії. І тільки коли перший ряд забитий під зав'язку, вони починають займати другий, і так далі.
Гаразд, зі структурою все ясно, але що змушує атом взагалі щось робити, яка його головна мотивація, що ним рухає, це, власне, і є головний двигун усієї хімії.
Отже, ми знаємо, з чого атом складається. Але що ж змушує його вступати в реакції, з'єднуватися з іншими? Яка його, так би мовити, кінцева мета? А відповідь насправді дуже проста. Атоми прагнуть до стабільності. Вони, так би мовити, найщасливіші, коли їхня зовнішня електронна оболонка повністю заповнена. Подивіться на інертні гази – неон, аргон, у них все заповнено, тому вони такі ліниві і майже ні з ким не реагують. Вони вже досягли дзену.
А тепер подивіться на натрій. На його зовнішній оболонці всього один єдиний самотній електрон. Йому ж набагато простіше просто взяти і віддати його, ніж шукати десь ще сім. Позбувся його, і попередній рівень, який вже повністю заповнений, стає зовнішнім профіт.
А ось хлор – це повна протилежність. Йому до повного щастя, до заповненої оболонки не вистачає всього одного електрону, і він просто відчайдушно хоче його десь знайти. Натрій хоче віддати, хлор хоче взяти. Здається, у нас накльовується ідеальна пара, чи не так?
Так от, виходить, що вся хімія – це просто історії про те, як атоми віддають, приймають або ділять електрони, аби стати стабільними. І щоб це все було простіше зрозуміти, давайте уявимо собі звичайну поїздку в автобусі.
Отже, уявімо атоми. Це пасажири. Реакція сполучення – це коли двоє одинаків підсідають один до одного. Розклад – це коли хтось сидів у парі, а потім побачив вільне місце біля вікна і пересів. Заміщення – це коли до вашого друга підсідає хтось інший, а вас, так би мовити, витісняє. Ну і обмін. Дві пари друзів просто вирішили помінятися місцями. Бачите, усе це просто перегрупування заради більшої стабільності або, в нашій аналогії, зручності.
І ось це, мабуть, найдивовижніше. Всі ці складнющі процеси у світі, від того, як горить вогонь, до того, як працює наш мозок, все це підкоряється цим елементарним правилам взаємодії кількох крихітних частинок.
І це, знаєте, підводить нас до останнього питання. Якщо все, абсолютно все навколо, включно з нами, це лише величезне скупчення атомів, які просто слідують своєму одвічному прагненню до стабільності, то що це говорить про нас самих? Подумайте про це.